Один е, товариш дав мені позивний по ініціалам А П «Апостол». Я коли приїхав в Мар'їнку і мене запитали, як твій позивний, я сказав «Апостол». Мені сказали, ти знаєш, коли хлопці по рації почують, що за ними виїхав Апостол, ну, буде не зовсім добре. Ну, мобілізувався, по суті, за власним бажанням саме в Державну прикордонну службу. Що мотивувало? Війна почалась в країні. Знаю з власного досвіду про велику неукомплектованість медичним персоналом. Маю досвід, маю бажання, відчуваю необхідність. Основна моя задача – це евакуація, забезпечення проведення евакуації поранених. Час. Тільки час. Чим швидше, тим краще. Мінімальне поранення, мінімальне поранення, якщо затягувати і розтягувати плече евакуації, з часом, ну, тобто як це відбувається? Ви маєте спочатку одного легкого пораненого, проходить година, дві, три, він з легкого стає середнім. Чим довше триває евакуація, тим гірше для самого пораненого. Тому на, на найбільшу е, важливість має саме час. Ну, час і кваліфікація на другому місці того, хто надає медичну допомогу. Тому що якщо людина не вміє, якщо людина не знає, якщо людина не хоче, то навіть якщо вона е, зразу там, в тридцяти секундах починає надавати медичну допомогу, але робить це невірно, не з дотриманням міжнародних алгоритмів, е, там результату не буде позитивного. Так, у нас були випадки, коли евакуації були проведені успішно. Я рахую, що унікальні випадки, коли вдалося екіпажу врятувати життя військовослужбовцю з наскрізним пораненням легені, серця і печінки. Я рахую, що ну, це досягнення. А найбільше, на жаль, закарбовуються в пам'яті випадки, коли, коли не вдається. Складність була в тому, що першочергово здійснювалася евакуація одного легкопораненого бійця, і евакуаційний екіпаж, який за ним вирушив, він попав під ворожий удар, і замість одного пораненого, легкого, отримали одного загиблого і додатково двох важко поранених. Ну, це, це просто це звірі. Що таке Женевська конвенція, я думаю, вони просто не чули. Це полювання, воно почалось не, не зараз. Це не є якесь таке ноу-хау саме повномасштабної війни. Вони роблять абсолютно те ж саме, що робили в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, прицільно знищуючи ну, саме медичний персонал. Через то на медичних машинах хрести використовувати, це, ну, це додаткова мішень.
Загибель медика, загибель медика підрозділу, вона, на мою думку, ну, негативно впливає на саме бойовий дух підрозділу, тому що якщо хлопці розуміють, що е, немає підготовленої кваліфікованої людини, яка зможе надати їм допомогу, на мою думку, це не, не впливає на, ну, не, не впливає позитивно на підняття бойового духу, скажімо так. Ворог про це знає і, в принципі, регулярно це, це робить. Вони ж розстрілюють не тільки військові машини, вони розстрілюють цивільні машини. Господь його знає, скільки за цей час було знищено от на даній ділянці відповідальності, скільки було знищено саме цивільних машин, на яких стоять всі міжнародно визнані розпізнавальні знаки, от саме швидкої допомоги. Його це ніколи не зупиняло, не зупиняє. Я думаю, до завершення війни ситуація не зміниться. Ситуація просто в тому, що е, сісти, обняти коліна і плакати – це не вихід. І е, в мене є люди на ділянці відповідальності, е, від яких залежить, е, верніше, життя яких залежить від того, як ми працюємо. І поки що часу на якісь там емоційні переживання, на підняття вмотивованості в нас просто немає, через те, що ну, немає часу. Ми мусимо працювати, а емоційно переживати будемо після завершення війни. дві тисячі п'ятнадцятий рік неможливо порівняти з початком повномасштабної війни і, в принципі, навіть ситуацією зараз. На рахунок медичного забезпечення, в принципі, стало краще за наявності медичного забезпечення. На рахунок характеру роботи набагато в рази збільшилась кількість міновибухової травми, змінились підходи до організації евакуації, враховуючи величезну кількість еф пі ві-дронів, дронів-розвідників. Відповідно, прийшлося відтягнути від точки поранення медичні пункти, збільшивши цим самим плече евакуації. Медичні пункти доводиться маскувати, будь-які пересування доводиться маскувати. Людина, яка хоче жити, яка хоче навчитися, вона, вони були що в п'ятнадцятому році, так само вони є зараз. Люди, які не цікавляться даним питанням, які, не знаю, надіються на, на Господа Бога, на вчасність під'їзду медичного екіпажа, вони як не вчились тоді, так і не вчаться зараз. Змінилося забезпечення за рахунок того, що збільшилась кількість джгутів, саме турнікетів. Якщо дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік це були в основному джгути Есмарха, які в наших реаліях взагалі не підходять для використання, то зараз Відверто кажучи, за час служби з дві тисячі двадцять другого року я не бачив жодного жу- джгута Есмарха, ж- в жодного бійця, е, в усіх е, тільки турнікети, ну, джгути типу турнікетів, м, е, різноманітних виробників, як е, м, Сполучених Штатів Америки, так, в принципі, і наші, дніпровські, м, зарекомендували себе, ну, на достатньо високому рівні. Підготовка військовослужбовця, ви зрозумієте, неможливо людину заставити навчитися наданню медичної допомоги, якщо вона сама цього не хоче і не розуміє, що від цього питання залежить е, його життя і життя тих, хто стоїть поруч. Ну, я не уявляю, чим би я міг би займатися, якби не був е, лікарем-хірургом. Дожити і побачити, як ця країна змінюється. Дожити і побачити, що е, це треба не тільки тій е, купці ентузіастів, які готові е, за свою державу е, йти будь-куди з е, автоматом, е, не знаю, П К, е, будь-чим в руках, йти і зупиняти ворога. Е, Дожити і побачити, як е, країна цінує цих людей, які зараз її боронять. Е, Дожити і е, побачити, як е, наші діти ростуть в цивілізованому суспільстві, е, де, е, де є справедливість. Ну, це мрія, тому що е, після демобілізації у дві тисячі шістнадцятому році я цього не побачив. Я не готовий сказати, чи я це побачу зараз. Тому що, ну, ми ж е, теж новини читаємо. Ми бачимо, що відбувається е, в цивільному житті. Е, Це жах просто. Е, <laughs> Це жах, і особливо це жах в медицині. Це просто, це, ну, в мене немає слів. Я, я не знаю, як це описати. Я не знаю, скільки людей має прооперувати хірург, щоб заробити собі на Range Rover. Я не знаю, скільки людей має прооперувати хірург, скільки він має врятувати життів, е, щоб заробити м, ті фантастичні просто суми в іноземній валюті, які зараз знаходять е, під час обшуків там е, в голів МСЕКа, е, в голів В Л К і тому подібне. Ну, давайте будемо відверті. Голова МСЕКу не рятує життя. Ну, ні один голова МСЕКу не врятував ні одне життя. Я сумніваюся, що Амосов за своє життя заробив стільки, скільки голова МСЕКу заробляє, там, я не знаю, за рік. То це мрія.